Radio UA Chicago.
Це спецпроект «Згідно закону», в студії Дмитро Галан. І з нами сьогодні на зв'язку український політик та дипломат пан Роман Безсмертний. Пане Романе, сьогодні маємо за щастя з вами поспілкуватися. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам і доброго вечора.
Добрий вечір. Пане Роман, буквально декілька хвилин, можливо, для когось це вже буде годин, відбулася прес-конференція президента України Володимира Зеленського, на якій він відповідав на питання журналістів, які були як з України, так і з інших країн. Скажіть, будь ласка, яка була мета цієї прес-конференції, суть, чому вона відбувалася і що ви можете загалом сказати по тих меседжах, які ви почули?
Ну, декілька слів про цю форму і потім по суті декількох питань, в тому числі і щодо мети. А сама форма підсумкових прес-конференцій президента, вона є такою архаїчною дещо. І вона мені страшенно не подобалася і в попередні роки, а зараз ще більше. Хай дарують мені ініціатори, але це воно таки попахує совком, і у цій ситуації виглядає просто як рефлексія на 4-годинну розмову цього московського фюрера.
Ви теж то дивилися?
І так, я теж і 2,5 години я подивився. І то, і цю, і частину читав, і слухав, і дивився. От, тепер стосовно мети. Зрозуміло, що будь-який вихід до преси – це вирівнювання інформаційного поля, але я хочу тут деякі речі особисті сказати, бо я їх знаю. Знаєте, дружина в мене все життя працювала і працює в інформаційному просторі, і вона мені завжди каже: ти тут не готувався, то ти тут не працював, отут не продумана відповідь. А з того, що я чув, це означає, що люди, які працюють з президентом, вони просто не готували його до роботи, бо прес-конференція – це праця. Праця, суть якої полягає в чітких, точних формулюваннях. Бо якщо ви зараз задастеся питанням, а що витягнуть з точки зору чітких повідомлень, оте, що американці кажуть меседжі, то ви побачите певну неструктуровану річ. Перше, подібна річ повинна мати назву.
Не просто там підсумкова. Назва мала б відповісти на декілька питань. І ключове питання, власне, це, якщо це підсумкова, то, власне, досягнення стратегічної мети поточного року. Бо якщо цього немає, що відбувається? Журналіст фахово виконує свої обов'язки. Він приходить і починає оці речі запитувати, бо в них вони не зазначені. Тепер тема вступного слова і так далі. Воно має окреслити межі, бо говорити про все, ну, ніхто ніколи не зможе, бо для цього ніхто ніколи не володіє всією інформацією. Тому перший мій серйозний закид – це до організації подібних речей. Так, зустрічі з пресою, тим більше прес-конференцію не проводять. Але це не претензія до президента, це претензія до тих, хто організовує подібні речі. Ну, про це можна голову розбити від самого формату до, я вже казав про це. Тепер, по суті, деяких важливих питань. Мета. Ну, ви б'єте в десятку постановкою питання. Яка мета? Розказати журналістам, про що знає і чого не знає президент? Ну, власне, так і трапилося. Об'єм знань настільки великий, що кожне питання – це було розливання словами по дереву. Відсутнє абсолютно структурування. Між тим, і молоді чи досвідчені журналісти абсолютно чітко ставили питання. Візьміть хоча б там стосунки з головкомом. Відповідь. Які стосунки? Ну, відповідь, відповідь на відповідь.
Ви, власне, в цьому питанні ви вбачали якусь певну агресію від президента? Тому що це питання було двічі повторювалось. Перший раз десь в середині прес-конференції, другий раз вже наприкінці. І той, і інший, власне, був підсилений певною такою агресією зі сторони Зеленського. Можливо, це здалося так, а можливо і ні.
Ні, вам не здалося, це дійсно було так. І очевидно, що той, хто чує слова, він розуміє, що міміка, жестикуляція, вона не співпадає. Я вже не кажу темпоритм, не співпадає із змістом. І на цьому можуть побудувати, ну, саму найрізноманітну теорію. Звідси, я ще раз кажу, оця річ, над повідомленнями треба працювати. Даруйте, але всім було зрозуміло, що це питання буде поставлено.
<laughs> Вже не можна на нього було сформувати з трьох речень чітку відповідь, що ми працюємо як Верховний головнокомандувач і як головнокомандувач. Моя задача чітко ставити завдання, задача головкома їх реалізовувати. А ви, шановні, можете оцінити це, наскільки нам вдається. Ну, добре. Тобто можна сказати, що це питання, воно відпрацьовано на 3, якщо брати п'ятибальну систему. Тепер я розумію, що багатьох цікавить там весь блок мобілізаційний від жінок до...
Але ще по цьому питанню. Було на кінці стосовно Залужного питання від журналіста про те, чи розглядає президент Зеленський варіант звільнення головкома, на що він сказав, що звільняти не будемо, будемо працювати. Але от якщо все ж таки дійде до того, що буде звільнення Залужного, чи це можна буде назвати самогубством від президента?
Ну, справа в тому, що це повноваження президента. Але відсутність чіткої відповіді, вона породить, власне, дуже багато кривотолків. І я не хочу більш на це питання тратити час, я просто сформулюю це так, як належить це сформулювати. Глава держави, верховний головнокомандувач, вийшов непідготовлений на цей брифінг. І це не його вина. Це вина тих, хто з ним працює, які б мали б посадити його, задати йому питання, бо це його робота. І він мав відповідати. Вони мали сказати: пане президенте, отут так говорити не можна. Треба говорити ось так. І ці речі треба абсолютно чітко відпрацьовувати. Бачите, от, що спричиняє подібні речі? Президент має постійно спілкуватися з пресою. Не фрагментарно, як це зараз виглядає, а постійно. Має бути от так певний пул журналістів, який працює постійно в офісі президента і постійно проводяться президентом, речниками його і так далі брифінги, де вони один одного знають, де вони розуміють один одного, де в них не виникає підозр там підкилимних один по відношенню до одного. Ну, давайте скажемо так, у цій царині українському політичному керівництву треба почати роботу і завершити. Тут не оране поле. Але Бог з ним. Тобто те, що стосується теми Головнокомандувача, дай Бог їм вибудувати свої стосунки. Я думаю, що так воно в кінці кінців і буде, так воно є. Але відповідь ця, вона лише породить кривотоки, вона не є чіткою і сформульованою належним чином.
Ви кажете, це недоопрацювання його команди, що він був недостатньо готовий.
І я...
І було питання стосовно команди. Здається, це було від Михайла Ткача, «Українська правда», кого президент готовий замінити в своїй команді, на що він сказав, що нікого, в мене лише 6 менеджерів, і, власне, якщо я когось відпущу, то хто тоді буде працювати? А чи дійсно команда Зеленського настільки маленька, що не...
Це ще, пане Дмитре, це ще одна штанга. Вона свідчить про те, що президент, так, він володіє інформацією, він її сипле нею, але він не розуміє політичну систему, як вона функціонує. І, власне, от питання, воно ж знаходиться не в площині кадрів і структури, воно знаходиться в площині мети і ідей. І зверніть увагу, як діє ізраїльський уряд. Він формує уряд національної довіри. Оце ідея єднання нації протидії ворогу. А <laughs> що робить президент Зеленський? Він каже, у мене 6, а ви мені не потрібні. Ну, тобто це протиставлення. Я розумію, що от в цьому перебігу подій, заповненістю інформацією нема часу на те, щоб думати про такі речі. Але я ще раз хочу підкреслити, пресконференція – це праця. Я йому бажаю успіху в цьому відношенні, але ну, такі відповіді, ну, вони, даруйте, вони нагадують, ну, провалля. І звідси говорити про 6 менеджерів в структурі, яка нараховує більше тисячі людей, ну, неправильно.
Ви задали, пане Роман, за уряд, і знову ж таки питання, яке отримало агресію в свою сторону, було питання про уряд технократів, про об'єднання так званих політичних еліт у Верховній Раді. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, ідея, яка оприлюднена була декілька місяців назад групою українських політиків, фінансистів, дипломатів, там чимала кількість відомих людей підписалася, вона тільки днями отримала оприлюднення у світовій пресі. Я бачив цей матеріал ще на етапі розробки. От, вона абсолютно правильна, бо, власне, я ще раз хочу підкреслити, це політичний інструмент.
І він дозволяє, власне, привносити життя в будь-яку систему. Бо коли мова йде про 6 менеджерів, ну воно прилипне, пане Дмитре, це так прилипне, це буде біда. Коли йде мова про 6 менеджерів, а бореться весь народ у цій війні, ну, воно якби виглядає трохи неправильно. Я використовую найм'якші зараз слова, бо я ще раз кажу, я хочу всім перемоги і успіху. Але оці речі, діалоги, вони говорять явно непідготовленість. Ну і друге, воно випливає одразу нерозуміння, бо не це запитували. Не це, зовсім не це запитували. І коли говорили про уряд, то не пред'являли претензії нинішньому уряду, а казали, що отак буде краще, коли це буде уряд національної єдності там, чи інший будь-який уряд. Ну і, розумієте, оця наповненість інформацією, вона весь час викликала якусь рефлексію емоційну, яка, з моєї точки зору, вона недоречна в нинішній ситуації, тому що і глава держави, і журналісти, вони союзники в цій ситуації. І насправді вони мали вийти з прес-конференції і понести ідеї, які б громили от те, що нав'язує наративи, які нав'язує ворог сьогодні Україні. От, тому я сподіваюся, що після цього там апарат попрацює, запропонує певні прес-релізи. До речі, важливо було б, щоб вони були, ці прес-релізи, бо вони якби виставляють акценти на ключових повідомленнях. Ну, але я так зрозумів, що не було. Ну, буду сподіватися, що прес-релізи будуть. Ну,
Тобто ця конференція породила, напевно, знову ж таки більше питань, ніж дала відповідей. Так можна підсумувати.
так, можна так сказати, що питань у людей виникло дуже багато. Я не випадково торкнувся питання мобілізації, бо, ну, цифри, які названі, вони, ну, з точки зору їх процедури, це певний час, це певна технологія, певна процедура, певна забезпеченість, певні механізми. І з моєї точки зору назва просто голих цифр, вона нічого абсолютно не означає. А відтак це за собою потягне цілий шквал тлумачень, питань, от, і так далі. Тим більше, що цілі Міністерство оборони розробляло і частину рішень прийняло, там залучені в тому числі недержавні системи і так далі. Все це проходить в стані апробації, над цим всім треба працювати. Зрозуміло, що потреба в цьому є, але відповідь сформована, з моєї точки зору, як претензія Генеральному штабу.
І не більше, і не менше.
Ну, так виглядало, так.
Воно так виглядало і, ну, це... Я ще раз кажу, я хочу бути максимально м'яким у цій ситуації, тому що я ще раз підкреслю, я хочу добра і перемоги нам усім, але тут явно відчувається, ну, певна проблематика.
Власне, чи бачите ви так само, як бачили деякі журналісти, що існує певний розрив між фронтом та тиловим життям деяких чиновників? Ну, знову ж таки, здається, Михайло Ткач. Його було декілька питань. В одному він запитував про тих дипломатів, депутатів, прокурорів, які зараз відпочивають десь там на Монако, і є така певна прірва між тими, хто воює, і немає ротації. І зараз всіх іде проблема, що от 500 мільярдів гривень, а де ми їх візьмемо? Тим і тими, хто має гроші.
Ну, ця цифра, вона не пояснювана, і відтак до неї треба відноситися просто як до цифри. Бо коли подібні речі називаються, треба розкривати їх. А просто так сказати, на 500 тисяч 500 мільярдів – це лише слова і більш нічого. Вона має бути розкрита. Це перше і друге. Оця суперечність, про яку ви говорите, вона є. Але в ній є дві складові, які те, про що ми з вами не один раз вже говорили. Перше, це треба розуміти, Україна будує демократичну державу. Розуміння війна і демократична держава – це одне із питань, на яке на сьогоднішній день не відповідає в Україні ні діяльність парламенту, ні діяльність президента, ні діяльність уряду, ні діяльність місцевої влади і так далі. І от оці речі, про які ми вже починали з вами говорити, там, уряд національної єдності. От подібні речі, вони забезпечують там такі процеси, які чітко розкладають. Оце ми будуємо демократію, але ми зберігаємо демократію, але ми всі згуртовуємося навколо боротьби проти ворога. Місцеве самоврядування, центральна влада. От ми працюємо над тим, щоб сприяти тому, щоб фронт отримував необхідну кількість озброєнь і так далі. Тобто це все процеси, які потребують, наголошу на цьому, політичних рішень. Бо перед тим, як тратити на щось гроші, треба зрозуміти мету, заради чого. А це формулюється політикумом держави. Якщо парламент з точки зору політичних функцій він їх не виконує, то зрозуміло, що на перший план будуть вилазити депутати, які займаються чорт знає чим. Зрозуміло, що вони будуть наповнювати інформаційне поле.
Вони будуть основним об'єктом уваги. Да й в кінці кінців вони будуть займатися чим попало, коли вони не розуміють своїх політичних функцій. Тому ми зараз поїхали в сторону, але, власне, оце ті речі, на які, з моєї точки зору, треба було відповідати. Бо, дивіться, звучить питання. Вибори не можуть відбутися, тому що йде війна. Правильно. Але потрібні механізми консолідації суспільства і держави. А такі механізми – це є уряд національного єднання. Далі. Я вже не кажу про те, що Всеукраїнська Велика Рада там і так далі, яка почала роботу. Ну, от, <laughs> подивіться, скільки зараз претензій до місцевого самоврядування. А хто працює з точки зору політичних речей, про які ми з вами говоримо? Ніхто не працює з ним. Спробували зібрати асоціацію регіональних і місцевих влад. Ну, воно все, пісок пішло, тому що воно не носить великої політичної ідеї. І це наслідок браку того, що немає досвіду роботи, немає розуміння, що таке політика. Ну, власне, про це можна було і треба було говорити на початку політичної дороги. Сьогодні інші проблеми, інші задачі. Але я ще раз на цьому наголошу. Без політики дати відповідь на ці питання в ході війни не вдасться. Тому що я бачу, як проскакує між цим, що війна, все, всі партії заборонить, всі засоби масової інформації заборонить, все в одні руки, от я Бог, я цар. Тоді покажіть мені приклад, яка країна, зробивши ці речі, досягла перемоги.
А власне, в такій складній ситуації, чи недоречним було би, от ми часто говоримо про інститут репутації як для цілої країни, але чи недоречно було би так само для влади мати якийсь орган, який буде відповідати за репутацію влади, і певні чиновники, які псують цю репутацію своїми діями чи бездіяльністю, були би виключені з тих чи інших гілок управління?
Демократична особливо. Знаєте, ви дуже просто можете самі відповісти на це питання, бо ви знаєте зараз і бачите Сполучені Штати Америки. Чим займається Сенат? Він займається кадрами держави. Який орган в Україні займається кадрами держави? Назвіть мені цей орган.
Ніхто цим не займається. Хто першим заскочив до президента чи до прем'єр-міністра, той і вирішив питання. Ви подивіться, скільки, пам'ятаєте, я навіть називав вам декілька прізвищ, які мали бути призначені навіть до зустрічі Сі Цзіньпіня і Байдена. Вони призначені? Ні.
Ні.
Інші особи призначені. А це означає, що вони просто не пройшли Сенат. Ось і все. І це говорить про те, що є селекція кадрів. Причому селекція робиться дуже авторитетними, відомими людьми. Я вже не кажу, тема контролю за їх діяльністю.
Тобто немає конкурсу, та, про те, про що часто...
Справа не в цих речах. Воно щось там придумано. Але в зв'язку із тим, що все пояснюється коротким, жорстоким словом війна, все це якби засунули в довгий ящик. Бо воно не носить міцного інституційного характеру. Скільки б я не говорив в Україні про те, що без Сенату вирішити не вдасться кадрову проблему, мені розказують, не жужжи про двохпалатний парламент. Україні він не потрібен. Ото треба зібрати якихось там громадських діячів, хай підбирають кадри. Я запитую, яку відповідальність в підборі кадрів перед державою несуть громадські діячі? Яку? А то Сенат, то державні люди, з яких є можливість спитати і політично, не обравши його, чи провівши ротацію, чи з точки зору правової. Тобто, насправді, тут є цілий згусток інституційних речей, проблем. Тому я розумію іноді, коли президенти, бо не тільки Володимир Зеленський, а й інші впадали в емоції при запитаннях по кадрових позиціях. Бо ну, він же в кінці кінців скаже, ну при чому тут журналіст до того, скільки в мене апарат? Розумієте? Він же не знає, скільки тратиться на це коштів і так далі. Він каже правильно, уряд треба скоротити. Ну, а сидить журналіст у тому і каже, ну добре, в уряді там, в апараті уряду знаходиться там в районі 1500 людей. У вас в офісі не менше. То може вас треба скоротити?
Так, хто розуміється, можливо, міг би це питання і задати.
Там я вам можу сказати, що ці речі, вони будуть зараз танцювати так, що декому погано буде.
Оці, що повискакували.
Що не цікава була така теза сказана, те, що президент ніби успішно справляється із зовнішньою політикою, але все, що відбувається в Україні, це так званий провал. Але ж не в компетенціях президента займатися, власне, внутрішньою політикою України.
Ну, з точки зору моделі конституційної, дуже багато за цей рік наговорено, коли президенту пришили фактично виконавчі функції. Він не є главою виконавчої влади, він глава держави. І за поваги до уряду подібний брифінг там мав би проводити прем'єр-міністр. Ну, я не хочу далі розвивати цю тему, бо, власне, вона прозвучала. І вона прозвучала, от отут навіть ініціатори, вони праві. Ну, для чого коцать уряд, коли ось вам ми пропонуємо вам ідею уряд національного єднання?
Чи було би тоді справедливо, якби президент Зеленський взяв би на свою прес-конференцію підсумкову і прем'єр-міністра, і голову Верховної Ради, і, можливо, навіть головкома Залужного?
Ні, з моєї точки зору, це неправильно. Моя позиція така. Треба відмовлятися від цієї форми, не вторить тут московському цьому фюреру. Треба будувати інші стосунки із засобами масової інформації. Треба припинити цю централізацію засобів масової інформації і <clears throat> дати їм можливість працювати, як вони мають працювати в демократичній державі, так, в умовах війни, але в демократичній державі, от, і так далі. Бо це нічого доброго не дає. Зверніть увагу, ну, питання ставили декілька журналістів, які взагалі з'явилися ось-ось.
Багато нових облич.
<clears throat> Але ж вони які питання задавали? Тобто вони ж розуміють ситуацію. <coughs> Вибачте.
Знаєте, що цікаво, от коли в Америці, це так вже на завершення, напевно, останнє буде питання, коли в Америці була пандемія, то тоді був президент Трамп, а, власне, кожного дня він виходив на брифінг і давав апдейт, відповідав на питання журналістів, вони йому ставили їх, могли поставити. А президент Зеленський зараз під час війни має щоденні відеозвернення, де, власне, немає зворотнього зв'язку. І мені здається, що я у ваших словах прочитав те, що було би логічно, якби от замість цих відеозвернень було декілька журналістів, які були біля офісу президента і могли би з ним періодично, можливо, не кожного дня, але спілкуватися. Так?
Ви абсолютно праві. Журналіст має незамінну роль у суспільстві. Незамінну роль. Бо його задача зрозумілими словами донести до суспільства позицію.
А у нас думка яка? Ну, ясно, що той ідіот московський, він буде молотити 4 години, бо ще не все сказав. А тут думка така, що як я скажу, то почують. А як журналіст, то ні. Навпаки. Навпаки. За перебігом подій в системі, ну я вам кажу, як людина, яка там пропрацювала половину свого життя. Ти не завжди розумієш і не завжди адекватний запит у суспільному. І єдиним твоїм помічником є журналіст. Так, він кусючий, він іноді жалить боляче, але без нього, без журналіста, без людини, яка займається соціальними мережами і так далі, без цього не обійтися. І ні в якому разі в нинішній ситуації не можна принижувати роль, яку грають засоби масової інформації, медіа в стосунках із суспільством.
Дякуємо. Пан Роман Безсмертний був сьогодні з нами. Ми говорили про прес-конференцію Зеленського. Будемо спостерігати, що ж буде далі. Почуємось, побачимось. Дякую.
Radio UA Chicago.